Доброго дня, вітаю всіх, хто підключився, під'єднався зараз до нашого ефіру. В студії я автор і ведучий Олег Семко, це проєкт «Час змін». І сьогодні ми будемо говорити про день майбутній, я би так сказав, день майбутній, і будемо сьогодні говорити про День Конституції. Спеціально для цієї розмови я запросив до студії кандидата історичних наук, заступника директора музею Вінниці з наукової роботи пана Сергія Гулу. Пане Сергію, радий вас бачити.
Навзаєм, вітання всім.
День Конституції в мирний час – це червоний день в календарі, як ми звикли так казати. Це вихідний, це свято. В цей день ми були абсолютно різноманітні заходи, ми зверталися до невеличкого такого цього томчика нашої Конституції, ми згадували його історію і так далі, і так далі. Зараз у нас війна, і зараз ми маємо дуже-дуже велику переоцінку цінностей і переоцінку тої самої Конституції, як наповнення складу, так і, само собою, запровадження і виконання самої цієї невеличкої книжки, яка є основою життя на цій даній нам території. Про це ми сьогодні будемо обов'язково говорити, але, пане Сергію, трішечки історії. Конституція – це явище середніх віків, це явище пізнішого, чи, можливо, це явище ранішого історичного періоду.
Питання, ну, насправді, здається, просте і складне водночас, мабуть, як і більшість історичних тем і запитань. Але очевидно, що це явище не нове. Тобто це фактично кожна цивілізація випрацьовувала свої якісь правила існування, співжиття всередині певної якоїсь ну, культурної спільності, назвемо це так, можна сказати, і там формація, але трошки то по-марксистськи буде.
Угу.
Ось. І врешті, але в тому випадку, який ми звикли розуміти Конституцію, так, це врешті, ну, скажімо так, 18-19 століття. Тобто це от такий марш цих документів, як вплив епохи просвітництва, розуміння, що таке людина, що таке її цінність, яке її місце в суспільстві і в природі, на що вона в цьому світі, для чого, який сенс існування життя людини, яка її місія.
Угу.
Та, і звідси починається, що тобто є певні невід'ємні права розуміння, що типу от народився, в тебе є право на життя і ніхто не може тебе позбавити. Право там людини на щастя, здається, да, нам таке дивно, але насправді в багатьох, ну, в деяких конституціях таке навіть теж фігурує. Та, тобто, та, ну, типу, що людина, ну, або в таких важливих законодавчих якихось документах, да, тобто це, типу, держава створюється для того, для людей, щоб люди були вільними і були щасливими.
Право на щастя.
Тобто, якби <laughs> необідні умови, трошки, да, філософії вже пішло.
Угу. Ну, якщо є...
Врешті, якщо брати на такий ретроспективу, то На наших теренах теж такий процес ну, тривав, дехто називає там і там протоконституції якісь, да, документи, які регулювали суспільні відносини, державні відносини, важливіше так сказати, там в часів Київської Русі, хтось там і Руська правда, як там документ, але то не є в розумінні теперішнього значення Конституції.
Угу.
Це дуже важливо, щоб і ми з вами, і слухачі це усвідомлювали, тому що переносити теперішнє явище на минуле – це справа доволі така невдячна.
Я от хочу нагадати переклад. Конституція — це з латини прийшло, і це в перекладі українською установлення або устрій, або порядок. Ну, тобто синонімічний ряд дає нам розуміння, що constitution, будова.
Та. Ну, Конституція як Конституція людини, будова, то будова людини. Тому це
І це основний державний документ. Основний, я підкреслюю, основний.
основоположний, ось так що теж.
Так, від нього практично все абсолютно йде. Це базовий.
Це базовий, тобто це вінець, я б сказав, того певного рівня суспільного розвитку. Конституція відображає те, до чого доросло суспільство, країна, власне, нація. Якщо ми говоримо про конституції і в теперішньому розумінні цих документів, то їх, очевидно, приймають політичні нації, формують ці документи і відображають в них, як вони домовляються між собою жити. Тобто тут вже і це тема такого, да, суспільної угоди.
Угу.
Тобто це ті писані і неписані правила, насамперед спочатку не писані, да, про які йдеться, потім вони втілюються в певний законодавчий регуляторний документ.
І приймаються більшістю. Я не можу сказати, що приймаються всіма, але приймаються більшістю.
Очевидно, бо це правила гри.
Але всі мають виконувати ці умовності, ці закони.
Або ти, якщо ти не виконуєш, то ти просто тоді в цю спільність, ну, ти в неї не входиш, ти собі маєш, ну, в ідеалі, да, ти маєш собі шукати іншу спільність, де твої цінності будуть розділені і де, умовно, ти будеш виконувати цю конституцію.
Угу.
Ну, звісно, типу, це дуже такі ідеальні варіанти, але ми розуміємо, що, типу, в будь-якому суспільстві є певні там нігілісти, да, які там будуть і навіть в супердемократичних державах, якщо таке твердження можемо застосувати собі.
Завжди. У вас з собою є дуже-дуже цікава книжка. От я хотів запитатися стосовно того, наскільки вінничани долучилися до конституційного творення, якщо так взагалі можна сказати. А ви принесли книжку «Вінницька Конституція» чи «Конституція Вінниці».
Так, ну це такий вирішив те, щоб трошки там розбавити тему, бо, в принципі, мабуть, зайве говорити про важливість нашої Конституції та будучний день завтрашній, який ми будемо відзначати чергову річницю її, так? Тобто важливість цього документа і особливо те, що ви спочатку згадали про контекст сьогоднішньої російсько-української війни він набуває теж нового значення, да, бо є там зафіксовано право на життя, на свободу, на власне територіальна цілісність, недоторканність і суверенність. Тобто це ті конституційні речі, які цінності, так правильніше сказати, які сьогодні захищають наші захисники і захисниці на фронті. Тому цей додатково актуалізується документ, тому що це вже не просто папірець, це папірець, який, можливо, трошки даруйте за пафос, да, який закріплюється або, типу, просякується жертовністю і кров'ю тих захисників і захисниць. Тому це важливо. Врешті, ви згадали про цю книжку, так, це показує, от знову ж таки, важливість таких закону. Тобто це насправді всі ми маємо працювати над тому, щоб у нас от працювала ця така хороша звичка розуміти право не як щось, право там в галузі, да, тобто як сукупність прав і свобод, і обов'язків, ось як цінність, а не якесь покарання якесь.
Угу.
І врешті гарний приклад того, що громада розуміє, цінує свої права і їх виборює, це, власне, чудовий зразок Вінниця, яка свого часу 1640 року отримує Магдебурзьке право, таке омріяне для багатьох міст ранньомодерної України, бо, ну, зрозуміло, що отримували і раніше, але для Вінниці це трошки процес стався пізніше, і це було величезне досягнення, тому що це, знову ж таки, цивілізаційний поступ, і це матриця цього європейського світу. І врешті Вінниця отримує, живе з ним, але коли, як і будь-який процес, або будь-яке добро, про нього треба дбати. Ось, і трошечки не додбали, і з часом вінницькі старости в Вінницької громади відбирають права, трошки потрошки, відбирають, відбирають і нагиляють їм обов'язки, повинності, ті, які вони не мали би платити і робити як вільні, як вільні громадяни, як вільні міщани. І врешті вся справа вирішується теж, ну, не завжди, скажімо так, мирно, чесно, особливо зі сторони старост, але врешті верховенство права перемагає, тому що вінничани подають до суду, а це ми говоримо про той період, коли наші терени входили до складу Речі Посполитої, вони подають до Королівського суду і виборюють його, наймають адвокатів, які лобіюють, які відстоюють інтереси громади. Це коштувало шалених грошей на той момент, але громада знаходить собі цю відповідальність перед історією, тому що ну, надію на впевненість, і так, і їм повертаються ці права, і врешті ординація Вінниці називається, це так звана міська конституція, так, це ми так собі дозволяємо говорити, ординація Вінниці 1790 року, де чітко прописано, що таке місто, які там органи управління, як
Угу. Ну, по-перше, впевненість в тому, що так, що ми будемо праві, що... Угу.
Різні гілки влади тут функціонують, що таке міщанин, які його права та обов'язки. І що дуже важливо, тут є от поняття присяги глави міста і присяга городянина, присяга вінничанина. Тобто це теж такий дуже, як на мене, дуже класний документ, який показує про цю розуміння, якщо ти хочеш бути частиною цієї спільноти міської, мати ті права, привілеї, зрозуміло, і обов'язки, ти робиш цю клятву вінничанина, і це тебе таке додаткове твоє моральне зобов'язання дотримуватися і працювати на публічне благо також.
Угу.
Це дуже важливо.
Це було доступно будь-кому? Чи треба вільному міщанину?
Вільному міщанину. Да, ну, вільній людині, яка ставала міщанином, могла там... Тобто це вже контекст мобільності населення в той час окреме питання, але тобто там допускалося в певних мірах, якщо ти там не особисто вільна ну, людина або міщанин таким чином переходив з однієї громади до іншої, там переїхав, да, там у інших справах, то ти ставав членом цієї громади. От, тому це така справа дуже почесна і відповідальна. Тобто це приклад того, коли, ну, знову ж таки, громада розуміє, на що це їй. І ми розуміти маємо сьогодні, на що нам наші правила, не знаю, починаючи від банального благоустрою, закінчуючи, ну, статутом Вінницької міської територіальної громади.
Так, у нас наша, знову-таки, використовуючи такий, скажімо, легкий сленг, можна казати, наша вінницька теперішня конституція має назву статут.
Угу. Ну, да, якщо не помиляюся, да. Надіюсь, не помиляюсь.
От я сподіваюся також. Ми маємо запам'ятати, що з одного боку Конституція це найголовніша базовіша річ даної території.
Угу.
І з іншого боку, ми маємо запам'ятати добре, що Конституція – це річ, яку можна змінювати, видозмінювати, переписувати, дописувати, доповнювати, забирати деякі моменти. Знову-таки, дивлячись, от в мене є список конституцій, наприклад, минулого століття.
Угу.
Ну, от починаємо. Конституція 18-го року, Мала Рада ухвалила статут про державний устрій, права і вольності УНР.
Угу.
Так, 29 квітня 18-го року.
Так, 29.
Потім перша Конституція Української Соціалістичної Республіки, березень 19-го, утворення в 22-му році Загальносоюзну Конституцію, це 31 січня 24-го року. Потім 36-го року Конституція Сталінка, так звана.
Угу.
Ну і Конституція УРСР 20 квітня 78-го року.
78-го року, да. Найтриваліша фактично документи, за яким ми жили ще навіть 5 років в незалежній Україні.
Так, тому що зараз ми живемо за Конституцією 96-го року.
96-го року, так.
Тобто, про що це говорить? З одного боку, от я ще раз повторюся, ми маємо розуміти, що це базовий документ, і ми маємо абсолютно чітко розуміти, що, де, як і чому, і всі інші закони, постанови, ухвали і так далі, вони в першу чергу мають дивитися і базуватися на Конституції. З іншого боку, от я назвав, скільки Конституцій було тільки за минулі 100 років.
Угу.
Я думаю, що за майбутні 100 років, ну, можливо, їх буде не менше.
Ну, треба важливо згадувати і зважувати на контекст, бо врешті ХХ століття для нас це було, м'яко кажучи, ще тим випробуванням. І оці чотири конституції, тут треба дуже так зважено сказати, бо ми розуміємо особливо ранні етапи, да, тобто 19 роки, 29 рік, це конституція, ну, України окупованої по факту.
Окупованою.
Попри те, що ми говоримо там дуже багато нюансів, наскільки українські комуністи змогли там щось вибороти, і, можливо, там ще в 29-му році їм там якісь, можливо, там вдавалися речі, то вже, в принципі, в 36-му році, так, це вже, ну, тобто це вже було нереально і неможливо.
Угу.
І врешті, знову ж таки, це були з погляду якогось такого формального письма прекрасні документи. Вибори, права і свободи і таке інше.
Угу.
Це була дуже така гарна,
Право на працю, право на освіту, соціальний блок.
от така соціалістична, така дуже в дусі прекрасної дусі соціал-демократії.
Та.
Мені здається, якби навіть, надіюсь, не скажу крамолу, якби почитали цю конституцію там наші соціалісти доби української революції, вони би, мабуть, сказали, що дуже такий непоганий документ. Але попри те, що документ треба ухвалювати, треба, щоб була поєднувався і буква закону, і дух закону.
Угу.
Бо попри те, що ми такі всі раціональні, класні, але має бути ще якась оця така, цей спіритус, та, цього нашого співіснування і духу.
Угу.
Бо коли ти просто формалізуєш те, що не відображає свідомість людини і бажання йому, то це просто перетворюється на такий правовий фарс.
Ну, тому, напевно, і кажуть, що конституції бувають декларативними, як і будь-які документи, наприклад, політичної якоїсь волі, або штибу, або ще чогось, бувають декларативними, а бувають фактичними.
Так. Угу. Угу.
Ми досить часто згадували, я це пам'ятаю, от в кінці минулого <laughs> століття, скажімо так, ми згадували досить часто американську конституцію. І ми ну, це ж як тільки от виникало в момент Конституції, а особливо в момент порівняння Конституцій, ми згадували американську Конституцію і казали, от подивіться, от її прийняли, от їй там скільки-то років, там 200 років Конституції, чи скільки, і до неї її не чіпають як основний закон, як базовий закон.
То і зараз її згадують теж. Це... Угу.
Є тільки доповнення, правки, так, поправки, так звані поправки, так.
Ну, поправки, да, так звані білі, та. Ну, це теж позначає те, що нічого не є непорушними. Тобто ці білі, ці поправки, вони ж певний ступінь, це певна реакція на потребу, на запит суспільства. Тому, знову ж таки, ну, це знову ж таки порівняння умовно там прецедентного права, далі Конституція американська і загальноєвропейські конституції континентальні, які їх називають.
Угу.
Тобто це теж такий широкий спектр речей. Але для нас, мені здається, важливо буде все рівно переосмислення цього документа. Попри те, що ніхто не ставить там під сумнів якийсь, та, важливість цього документа теперішнього для нас, особливо в теперішній час, але все рівно, так чи інакше, якщо ми навіть подивимося від 96-го року до тепер, все рівно до неї вносились зміни. Десь успішні, десь неуспішні, десь спроби були, десь навіть вони там не доходили до порядку денного і так далі. Але все рівно конституційний процес, він буде тривати і особливо, дасть Бог, після завершення російсько-української війни. Мені здається, це буде, ну, абсолютно важлива необхідність, бо вже тепер видно по дискусіях в мережах, в пресі, та, що людям не вистачає чогось там.
От я...
Право на того, право на того, та.
Та по тим самим запитанням, які ставлять, от тональність запитань, які зараз звучать. От я саме хотів на завершення нашої розмови, хотів вас запитатися, як ви, на вашу думку, це суб'єктивний момент, як ви думаєте, чи по завершенню війни, чи будуть такі кроки стосовно того, щоб, якщо не повністю, то частково доповнити, переписати, щось забрати, щось оновити в тій Конституції, за якою ми зараз живемо?
Та, я думаю, що це процес не...
Незворотній.
Ну, тобто він не, тобто, дасть Бог, все складається так, як ми умову цю ми, диспозицію, так, ми поставили, то очевидно, що відповідь на поверхні, що так.
Угу.
Ну, це теж таке суб'єктивне моє враження, тому що ті люди, які сьогодні платять ціною, заслуговують кращого в тій державі, яка буде після війни. Тому що сьогодні, попри непогану конституцію, непогану, ми все рівно не отримаємо тих свобод, на які ми заслуговуємо. І заслуговує наша країна як не просто, да, як апарат держави, а саме як місце, територія, де живе нарід, який має право на оце щастя, на реалізацію його.
Ну от ще один момент, ну ми його сьогодні обговорювати не будемо, а момент саме той, що, як на мене, це декларативність. Нібито і непогано написана Конституція, і нібито правильні речі там є, але ми по факту свого життя ми бачимо, що дотримання цих норм, дотримання основного закону, як і називають нашу Конституцію, воно або відсутнє, або воно йде з дуже великим сленгом, скажу, з дуже великим скрипом. Але знову таки, як виконується цей закон, як не виконується, чому і так далі, і так далі. Це зовсім не сьогоднішня наша тема. І ми...
Ну, та, нам треба розуміти, що це цінно, і, по-перше, що ми відповідальні перед цим законом, бо це, ну, це базова основа нашої держави. Це Конституція, да? Це будова, це хребет.
Угу.
Тому ми не маємо права собі якимось чином ставити щось під сумнів. Далі міркувати можемо, так, але поки цей документ чинний, поки всі дійшли згоди, поки Верховна Рада його ухвалила, то значить він буде регулювати наші державні відносини.
Угу. Або в законний спосіб щось міняти. Ну, знову таки, в законний спосіб, так.
Ну, в майбутньому, та, звісно.
Тим більше, що він прописаний. Я щиро дякую, ще раз нагадаю, кандидат історичних наук, заступник директора музею Вінниці з наукової роботи пан Сергій Гула. Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», і ми сьогодні говорили дуже коротко, трішечки, про Конституцію України. Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.